Он посылает туда Келлога. Зачем? Для того, чтобы во время осуществления поставок Патриот мы не нанесли удар?
Но на Украине Келлог находится уже давно, вот прибыл туда на выходных. Для американского гостя насыщенную, конечно же, шоу-программу там подготовили.
То есть он там как гарант, что никуда не прилетит? Нет. Для нас, по крайней мере, так не должно быть.
Так для вас це уже є. Я вичекав весь робочий тиждень, слідкував, де буває спецпредставник Трампа Кіт Келлог. І, по-перше, жодного масованого обстрілу Києва. А по-друге, коли він був в районі Харкова, якось дивно дрони облітали місто. Але до генерала Келлога повернемось трохи далі. Я б хотів би почати з оцих 50 днів, які Трамп дав на те, щоб Путін сів за стіл перемовин. І якщо це не станеться, то введуть санкції проти посіпак Путіна, тобто тих, хто купує в нього різні енергоресурси.
Ну, ультиматум объявляется на 24 часа. Ну, редко на 48. Вообще крайне редко. Там на 72 часа. На неделю никто ультиматум не объявляет. На 50 дней. <laughs> Это вообще впервые в истории вообще мировой. Понимаете?
Давайте розвінчаємо цей тейк про 50 днів. Дуже класно на це відповів друг України сенатор Ліндсі Грем, що Трамп так само давав 60 днів Ірану на те, щоб укласти угоду про відмову від збагачення урану. І там на 51 чи на 61, я точно не пам'ятаю, скільки днів було виділено, да? Але полетіли бомбардувальники по Ірану, по Тегерану, ну і якби всім все стало зрозуміло, що з ними не жартують. Тому у голосі Скабєєвої з'явилась така певна нервозність.
Бывает, когда-то впервые, от этого не становится менее тревожно. Мы же не знаем, что случится 3 сентября.
Нет.
Но мы в самом деле не знаем. И если санкции он введет, то Индия, например, уже сообщила, что с легкостью откажется от российских энергоносителей, а мы тогда кому их начнем продавать?
Да.
Ну, то есть масса вопросов. В самом деле их масса.
Да. Да, ну вот, но я снова лист переверну, и снова 3 сентября. Вот
Нет, мы похихикаем 3-го, а 4-го нам станет тревожно.
похихикаем обязательно. Да ничего не будет.
Ну, не будет. Дай бог, дай бог.
Ну, вот, понимаете, там вот ужас-ужас. Да, конечно, это ужас-ужас. Но не ужас за ужас-ужас, понимаете? Ну,
Ні, ну якби це був ужас, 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 то дійсно треба було б реагувати, сідати за стіл перемовин, виходити з реалій, які відбуваються. А так, якщо просто ужас, ужас, то можна отак от позоритись в ефірі, жартуючи про 3 сентября. Я сьогодні, коли оцей дивився ефір з цим черепахолюбом Журавльовим, то десь всередині навіть мені здалося, Що навіть Скабеева почала вважати його єбобо, бо, бляха, це ж депутат Державної думи, член оборонного комітету.
Что он может сделать, вот если по большому счету? Ну, поставить дальнобойные ракеты, например, да? Но на это есть ответ. Вот что там?
Ну, какой ядерный?
Слушайте.
Но мы же все пытаемся балансировать.
Не, ну мы балансируем, но мы же в прошлой передаче объясняли, что они же сами сказали, американцы, что мы не воюем с народом Ирана, а мы воюем с ядерными объектами. Ну и мы будем воевать с заводами, мы не будем воевать, понимаете, так сказать, со всеми там немцами, там англичанами и их взятыми. Мы вообще...
При всем уважении к Ирану, американцы не Иран.
Но американцы не Иран, да?
Ну, в смысле, если вы предлагаете ударить по ним, как по Ирану, а потом сказать, что мы не воюем с Трампом, мы его любим, а будем бить по Пентагону.
Понимаете, ну и мы не хуситы. А мы же не хуситы тоже, ну, которые тоже сбивают.
Мы не хуситы. Я поэтому и говорю, ну, начнется ядерная война, начнется, закончится, нас не останется, придет кто-то другой.
Поэтому они все сдохнут, а мы сразу в рай. Поэтому нас этим пугать тоже особо ядерной войной. Но пускай они как хотят.
Ти сам почав перший лякати, потім лякалка зламалась, злякався сам і сказав, що а не треба нас лякати. Так це ж ти, чувак, перший почав казати. Ми зараз підемо далі до Скабєєвої на мінімалки, чи так, Скабєєвої 2.0. Я навіть не знаю, як її подати, ви самі потім напишете в коментарях, але перш ніж ми перейдемо, давайте ви одразу навалите лайків очкової кобри Олічки, яка завелась в ній, підпишетесь на канал, поставите дзвіночок, бо от поки вона панікує, а мені здається по її питанням, що вона десь у неї тривожна, як вона сказала, то нам же ж від цього радісно, правильно? І ну, ви ж тішитесь сюди приходите, так? Тому давайте тиць, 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 поки тицяєте, показую вам мою нову улюблену ведучу з Первого канала Олесю Лосєву.
Ну, что тут стоит отметить? Конечно, Украина поставила, так скажем, на поток производство дронов. Они им очень сейчас необходимы, учитывая дефицит западного вооружения. Но, что очень необходимо Украине, перевыполнить план по производству впечатлений на публику.
Вот такая вот подводочка. Совсем не игра на публіку. Чому воно таке кострубате і дивне, бо воно товаришує з товаришем Корчевніковим. Ну, ви знаєте теж цього єбобо. Але всі її питання – це, звичайно, щось з чимось, да навіть з урахуванням того, що їй пишуть, в неї там на папірці підказки, вона суфлери бачить і так далі, але коли вона намагається щось від себе сказати, це завжди дуже комічно. От вона намагалась підвестися до сюжету, який був перед цим, Вони дивилися фрагмент, як Келлог приїхав на якийсь там завод по виробництву дронів, але через те, що там були люди в білих халатах в майстернях, Олеся вирішила, що це біолабораторії, тому рятував її своєю відповіддю вже експерт в студії.
Андрей Францевич, что это за такие секретные лаборатории, как много этих лабораторий и на что они способны?
Это не лаборатории, это заводы по производству беспилотников, и многие из них делают тысячами в сутки. И, к сожалению, вот эта децентрализованная система, когда огромное количество небольших вот таких компаний, которые выполняют те или иные функции, кто-то маленькие дроны делает, кто-то большие, этот поток нескончаемыми ручейками идет на фронт. Сказать, что у Украины есть проблемы с дронами на каком-либо участке фронта, нельзя. Они действительно сейчас смогли создать рабочий военно-промышленный комплекс.
Угу.
Да, мы его выкашиваем. Да, мы наносим удары. Да, противник.
Вот именно в том числе по таким заводам, секретным, в кавычках, лабораториям.
И если вскрываем, а мы стараемся это делать, огромное
Далі про лабораторії. Ну ми же б'ємо, ми же б'ємо. Да, подруга, демілітаризація йде так, що ми створили окрему просто галузь і будуємося нормально, і все. Ну, получається так, що нема ніде проблем, як каже твій експерт.
количество, как наши говорят, разведчиков, штыков там находят, но они тоже шифруются, они тоже понимают, что это риски. К сожалению, Зеленский, проведя две большие конференции военно-промышленные у себя, смог создать, во-первых, коалицию дронов из 20 стран.
Угу.
Это не только деньги, выделяемые туда. Одно дело, когда за десятки миллионов покупает один танк, который сгорает в первой атаке. Другое дело, сколько дронов можно на это сделать. И второе — это распределение компетенций и промышленных возможностей. К сожалению, опять же, мы пока не можем дотянуться, это политическое решение. Часть дронов выпускается в Прибалтике, в Восточной Европе. Они там находятся в безопасной зоне, гражданскими машинами они, пересекая границу, сразу едут на фронт.
Уявіть лише, як їх задовбали, ні, навіть не так, наші дрони у всіх сенсах, від FPV-шок, Баби-Яги, скидів, до дронів «Лютий», «Бобер», що вони тільки про це і говорять. Знаєте, як в тому фільмі казали, що на небі тільки і розмов про море, а от в Росії тільки розмов про українські дрони. Ну, інколи, звичайно, інколи вони говорять про Турчинова, бо скільки років пройшло, а пастор їх не відпускає.
Кстати, с этой идеологией именно Турчинов направил войска с карательной операцией на русский Донбасс.
Ми готові знищувати русню
Мы готовы уничтожать Русь где только можно. Бить Русь нужно не только в Украине, но и за ее пределами, на территории России.
на території Росії.
Ну, давайте так, на відео написано 2014 рік, але це брехня, бо там стоїть мікрофон Прямого, а Прямий вийшов в свій перший ефір 24 серпня 2017-го, але окей, по суті сказаного, в чому пастор не правий? Ну, серйозно. Давайте повернімось до величественних, великодержавних, бо там теж є цікавеньке.
Мы в ответ, например, на то, что они 17 систем «Патриот», Мы должны впрямую сейчас договориться и вести, если надо, 300-тысячный, 400-тысячный контингент Корейской Народно-Демократической Республики. Мы должны, например, ввести вот все войска, которые мы готовили когда-то Сирии, курдов, вот до 50 тысяч ввести сюда. Мы должны показать, вы хотите ввести 50 тысяч этих французов? Мы кратно больше ведем войск наших
В голові Соловйова Франція вводить 50 тисяч військ в Україну. І він говорить про Сирію, про курдів. Я навіть не буду поглиблюватись, що там у них знову запалало і знову несеться. 500 тисяч корейців. <laughs> Коротше, слухайте.
союзников и тех сил, которые считают себя находящимися на нашей стороне. Мы впрямую должны, вот сейчас они говорят, мы даем 17 систем Патриот, мы должны дать С-300, С-400, все что угодно Ирану, хуситам, вооружить их до зубов.
Ми абсолютно згодні. Знімайте свої С-300, С-400 з бойового чергування і передавайте Ірану. Ви ж уже і так це робили, передавали їм системи С-300. Але якщо Росія забирає ПВО з Далекого Сходу і перекидає його поближче до нас, а такі факти неодноразово фіксувалися, вони перекидали ППО з Сирії, тобто з баз, де були російські війська, назад в Росію, і там, в принципі, вони не прикриті, якщо дуже захотіти, можна нормально їх там навалити. Але ну ці слова, ми передамо їх комусь, кого ви вирішили цим налякати? І оці 500 тисяч корейців, та аби вони були 500 тисяч цих корейців на низькому старті, то їх вже давно б сюди перекинули. Я, звичайно, не сумніваюся, що там, може, восени буде нова партія, 30 тисяч приїдуть отборних корейських солдат, але ж, бляха, ну так і звучить величие. Вони їм патріоти, а нам сюди давайте корейців. Корейців давайте. Але окей, давайте слухати, що вони говорять про нас.
У этих людей нет эмоций. У этих людей нет сантиментов. У них нет никакого сострадания, переживания. Это у нас есть моральное ограничение. Для них такого понятия нет.
Моральне ограничення. І одразу цей мораліст випулює.
За эти 50 дней мы должны устроить ад на территории Украины.
Є певна категорія людей, часто вони пишуть російською мовою про те, що Соловйовим все понятно, зачем ви його показуєте, он же ж там попаяний. Але ж насправді ці всі меседжі, вони звучать абсолютно на всіх їхніх каналах.
Вот в эти 50 дней что мы можем сделать для того, чтобы склонить Украину заключить мирное соглашение на условиях, которые отвечают целям, принципам и задачам специальной военной операции? Это массированные удары по критической инфраструктуре Украины.
Еще раз подчеркиваю, что в первую очередь это объекты электрогенерации. Ну, например, любой российский фронтовой истребитель, используя крылатые ракеты нового поколения, малозаметные Х-69, способен в первом ударе, не привлекая внимания средств разведки противника, поразить и точно уничтожить любую ТЭЦ, любой нефтеперерабатывающий завод, любую топливную базу. Ослабление потенциала системы устойчивости тыла ВСУ позволит заставить Украину принять российские условия. Надо интенсифицировать максимально российские удары, которые сегодня носят комплексный, масштабный характер, но в целом, подчеркиваю
Моралісти, розумієте? Православие – религия мира и добра, русский народ мораліст.
еще раз, для решения задачи СВО уничтожение украинской электрогенерации, НПЗ, топливных баз в ситуации реальных боевых действий – это легитимные военные цели. Никаких ограничений на их поражение нет и быть не может. И в этом плане, повторяю еще раз, взяв за основу опыт боевого применения войск НАТО в операции против Югославии в 1999 году, масштабируя такой подход, мы можем добиться успеха.
Надо прерваться, реклама. Игорь Юрьевич.
Ігор Юрійович, одразу каже Скабєєва цьому експерту, ви що таке про Югославію кажете? Ми ж постійно використовуємо це як козир. Що типу, о, там бомбили НАТО, Югославію. А тепер ви це кажете так, що довелось одразу йти на рекламу. Але ж реально, от ці всі дні, поки Келлог в Україні, вони ж не запускають 100 плюс дронів по нам. І я вважаю, ну, за якимось дивним збігом обставин, це саме через те, що тут знаходиться Келлог. І Соловйову це чомусь не подобається.
Ему что, нужно, чтобы Россия победила на Украине? Нет. Ему нужно, чтобы прекратилась война в Европе? Да ему плевать. Ему нужно прекратить тратить деньги американских налогоплательщиков, точнее, выбрасывать эти деньги. Он посылает туда Келлога. Зачем? Для того, чтобы во время осуществления поставок «Патриот» мы не нанесли удар? То есть он там как гарант, что никуда не прилетит? Нет. Для нас, по крайней мере, так не должно быть.
Я в Телеграмі вже публікував журнал чергування посадовців США по місту Києву з метою запобігання повітряних атак Російської Федерації. До речі, хто не підписаний на мій телеграм з приколами, той царства небесного наслідувати не буде, тому лінк на канал Петрушевський я традиційно лишаю в описі під відео, але шахеди. На день, згідно інформації від ГУР, вони виробляють від 120 до максимум в гарну погоду до 160 шахедів. Лякалки про 1000 на день, бла-бла-бла, вони ще не актуальні. Але за ці дні було кілька разів, що вони запускали там 50 плюс штук. І от рахуйте просто, скільки вони назбирали. Не виключно, що з понеділка вони почнуть запускати їх більше, аби вимкнути нам Тим паче про це натякав Путін в черговому сюжеті підсумкової програми «Москва, Кремль, Путін».
Вот мы сейчас с вами расстанемся, да, я пойду, ну, спать пойду, да? Но я, когда ухожу спать, я везде свет гашу.
Неймовірно. Путін вимикає світло, коли лягає спати. Майже як звичайна людина. Це unbelievable. Може, аби жителі Донецька останні 11 років вимикали воду, то б теж таких проблем не було.
Коротко о жизни в Донецке. Открываем краник. Сейчас. Смотри. Открыла кран. Он тупо пьет воду. Как вам такое в Донецке? Я просто в шоке.
При Росії настільки живеться добре, що крани працюють навпаки. Мені насправді дуже шкода наш український Донецьк. Я там був неодноразово, в мене є друзі звідти, я люблю Донбас-арену, точніше ту Донбас-арену, якою вона була. Але я не розумію, що досі люди там роблять. Вони ж, живучи там, платять податки, спонсорують армію окупантів. Часто жителі окупованих територій і в Росії кажуть, я не плачу податки. Але податок в магазині, коли купуєш товари, сплачує кожен. І магазини, і люди, неважливо, да? І ці податки йдуть не на ремонти водогонів, а на снаряди. Навіть більше скажу, росіяни ховаються в дірявих водогонах, і їх звідти приходиться викурювати нашими дронами. Але давайте домовимось, ви не будете ігнорувати тривоги в найближчі дні, ходитимете в укриття, бо ви, шановні глядачі, для мене дуже важливі, адже що я без вас тут, без глядачів, робитиму на Ютубі? Для кого взагалі ці огляди, як не для вас? Серйозно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, побачимо вже скоро. Якщо вам супер сподобалось, то запрошую вас підтримати нас гривнею. Під відео є кнопка «Спонсорувати», там є різні пакети від 50 до 150, може хтось може 500 гривень скине. От, буде вам дуже вдячні, тому що команда в нас велика і хочеться, щоб ви нас теж підтримували. Дякую, побачимось, всім па-па.